Всім привіт, мене звати Олексій, привіт із Германії. Ну що, сьогодні такий денечок класний, бачите, мені таку шапочку оце в Красному Кресті подогнали. Да, про що це відео? Коротше, продовжуємо ми огляд місцевих супермаркетів, точніше цін на них. І зараз до вашої уваги знов таки один із мережевих супермаркетів уже більш дешевого сегменту, скажімо, по класу АТБ. Сказати так, АТБ по-німецьки. Дивіться далі. Да, забув сказати, що магазин називається LIDL і це не реклама. Капуста по 89 центів за кілограм. От. Морковка. Чи це не морковка? Короче, євро 29. Так, авокадо по 2,99. Ківі. О, 99. Акційна ціна. От. Снова киви. Ананас. Хотя це манго. А, ананас внизу. Ага, а манго по евро 99. Клубника. Почем клубника? А вверху 2,39 клубника. Так, малина тоже евро 99. Вся лохина 5,39 получается, да? Короче, такое. Виноград 2,69. Перчик, паприка евро 79 за 500 грамм. Вот евро 59. Такого. Ну, ціни. Хлібобулочні вироби. Ціни самі бачите. Ціна за штучку. Булочки, кренделечки всякие, пиріжочки, випічка. Ціна за штучку. 45 центов, 35 центов, 89 центов, 65 центов. Вот євро 69, такий величенький. Ну, тут буханки євро 69, євро 89. Вот.
Ото 7.
Угу.
7 30.
Ну, все такі напої різні в холодильнику. Ціни самі бачите. Фанта 95, Пауланер. Да, як же Німеччина без пива, да? Ну, правда, це не пиво, це просто напой. Ну, до того ж виробника, що і робить пиво Пауланер. От.
Ціни на каву. Вверху бачите цінники. Чай дальше. Ціна вверху от, за упаковку. Рибка. Креветки 5,49. Вот, 4,99. И рыбка 8,24 получается. Дорадо. Червона рибка по 3,99 за 180 грамм. Кстати, нормальная цена. Можно взять. Надо брать, як то кажуть. <laughs> Тут, короче, м'ясні, рибні полуфабрикати. От червона риба 8,49 по 6,99. От, фарш, нарезочка мясна, стейки всякі. 5,41, 5,49. Ціна за кілограм. Бачимо цілий холодильник м'ясних виробів, напівфабрикатів. Ціни вверху указані. От над товаром вверху указана ціна. На мене так всі з удивленням дивляться. Ну, нехай дивляться. Німці, я маю на увазі. Не розуміють, що взагалі відбувається, що я знімаю, для чого, зачем і взагалі. Ну, стараюсь людей не знімати, тому що тут з цим дуже строго, що, ну, не люблять, коли без дозволу їх знімають. От, типа, треба питати дозволу, чи можна фільмувати, там, на відео знімати, чи фотографувати, там, допустим, людину. Тому що можуть бути навіть серйозні проблеми. От такі от закони в Європі, особливо в Німеччині. От така от м'ясна продукція тут є.
Дорогие.
М? Чего? Я все подряд снимаю. Что самое дороге? И дороге, и дешеве. Ну, короче. Вот. Говядина.
Ціни вказані за кілограм. Нагадаю, цінник вверху над товаром. Тобто не внизу, а вверху. Ну, коротше, якось так. Ось, друзі, цінники на червону рибу. От. Кстати, нормальна ціна відносно. 2,99 за 100 грам червоної риби, отакий лосось. В Україні дорожче воно буде коштувати, наскільки я знаю. Ось такі сосиски, як нам дають в столовой, да? Ціна от 3 євро. Ну, щоб сильно вони класні були. Ну, спасибо, конечно, за ну, съедобні, скажем так. Ну, ціна така, как бы. Може, я щось не то наговорив? Ну, <laughs> короче, ви поняли. Такі сосиски, як нам дають в столовой. Вот. Ціна 3 євро за упаковочку. То ще обижаться будут, куча хейта. Ну, по-любому куча хейта буде, блин. Та похер. Ладно, це ми виріжемо, а може і не виріжемо.
Йогурт.
Да, йогурти. Різні батончики. Короче, такое. Такое всякое. Деликатес. Це, наверное, капучино. Багато таких прикольних напоїв, всякі там протеїнові напої. От капучино, айс-ті різний. От кава теж різна, така холодна. Ну, я взагалі предпочитаю ті, тобто чай і каву, щоб вона була гаряча. Ну, це на любителя, як то кажуть, хто що любить. О, ось наша нарізочка, що тут по чому? Євро 85. Вот така упаковочка такой колбаски. Кстати, оце Дюлана сьогодні нам на обід давали нарізку типа хамона. Вот, дуже смачна. Така у нас євро 69. Ну, нормальна ціна, 150 грам, євро 69, а тут 200 грам, євро 85. От. Ціна, нагадаю, вверху над товаром, короче. А, ось оцей, кстати, Дюлана. А, ну нам чуть меньше упаковку давали.
Дуже смачні ковбаси, шинка. Все дуже класне. Були б гроші, називаються. А все можна купити, все, що хочеш. І навіть наш товар з України, там, з СНГ. Є ну, відділи в магазинах, плюс спеціалізовані магазини, де сугубо товар з країн СНГ продається. Це зараз ми підійшли до сирної лавки, будемо казати, ціна вверху екрана 2,69. От, наприклад, от такий Бергаурн Касе. От упаковка такого сира. 150 грам. Не знаю, не пробував, наверное, смачний. Ну, в принципі, все тут смачне. От. Такий от будет сир Касе aus nicht 3,69. Вот, тут 2,99 тут це. Jesus, чи назис? Сендвіч Шейбен якийсь. А, ось о, типа для сендвічей. Такая штука. Нарезочка. Прям слайсами нарезано, запаковано, все удобно. Продумано. Німецьке пиво баварське, друзі. Таке пробував за 95 центів, не дуже. От, ну як, на любителя, з горчинкою. Таке от внизу бачимо, то, що 5, це саме таке крепке, по 65 центів. Ну, плюс 25 центів баночка. Тобто платиш за баночку і платиш за сам напій. Потім здаєш баночку в автоматі. От, отримуєш чек на 25 копійок, тобто 25 євроцентів. І якби вертаєш ціну баночки. Отак от. Можна на касі рассчитаться чеками. То есть сугубо даєш 1, 2, 3 чека і там доплачуєш тільки за, ну, ціну товара. Или же просто чеками рассчитываешься. Якщо хватає, допустим, ну, там баночка пива коштує, там, допустим, євро з чимось. От, і в тебе там 3 чека, 3-4 чека, тобто доплачуєш, ну, різницю, так як я казав. От, плюс беруть часто упаковками пиво, ціни за упаковки. Далі йдуть снеки, чіпси. Кстати, чіпси тут дуже смачні, просто обалденні. І навіть ціни дешевше, ніж в Україні. От вони тут не пережарені, не перепалені і вкусні, класні чіпси. Хоча не любитель, но сам буває частенько підсаджуюсь на чіпси також. <laughs> Ну, от вверху ціни на чіпси ви бачите. Тобто хватає вибора, що вибрати, різних брендів, різних найменувань, марок і так далі.